Про головне на 16:00 24 жовтня від медіагрупи «Об'єктив». За інформацією Генштабу ЗСУ, на ранок 24 жовтня визвольні бої тривають. Під окупацією все ще залишається 2% території Харківщини. Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області. Харківська область потрапила до списку на обмеження електропостачання. Про це повідомили в Національній енергетичній компанії. Згідно з повідомленням, «Укренерго» вимушений ввести обмеження також у Полтавській і Сумській областях. Найбільший обсяг обмеження буде застосовано в Києві та Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській областях. Внаслідок російських обстрілів пошкоджено газопровід в прикордонній Вовчанській громаді. Без газу залишилися майже 9 тисяч будинків Вовчанська та 16 сіл. Про це повідомляє Харківгаз. Газовики також інформують про відновлення газопостачання у 3 тисяч будинків жителів Ізюма. Також близько тисячі споживачів підключили до енергоносія поблизу районного центру. В прес-службі Нацполіції в Харківській області повідомили про те, що працівниками вибухотехнічної служби з початком деокупованих заходів обстежено територію площею близько 1614 гектарів, вилучено 24 141, знищено 2556 вибухонебезпечних предметів. Близько 15 тисяч людей з 62 деокупованих населених пунктів отримали по 1200 гривень разової грошової допомоги. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, списки на виплату допомоги формують керівники деокупованих громад. Потім люди отримують ці кошти разом з пенсійними виплатами. Служба безпеки України 24 жовтня опублікувала аудіозаписи телефонних розмов президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва, які підтверджують його співпрацю з ворогом. Раніше, 22 жовтня, СБУ затримала Богуслаєва. Його підозрюють у колабораціонізмі і пособництві державі-агресору. Протягом доби поліцейські затримали 7 громадян, підозрюваних у диверсійно-розвідувальній діяльності та поширенні кремлівської пропаганди на території Харківської області. Про це 24 жовтня повідомили у прес-службі ГУ НПУ у Харківській області. Це були головні події на 16:00 24 жовтня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».